Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, які енергії йдуть для України період розвитку світла, рівнодення, і також глянемо ситуацію на затемнення, тому що все-таки затемнення йде, і питання розвитку на квітень місяць. Так, колоди, в принципі, я готувала. Небезпеку також подивимося. Подивимося моменти зцілення на колоді зцілющого світла, на що можна розраховувати, що можна очікувати. Але спочатку ми глянемо все-таки, які енергії будуть для України, які прийдуть з періодом рівнодення, і що несе період затемнення. Ну, це буде як звернути увагу. Це якраз, в принципі, до кінця березня. Так, дивимося, рівнодення. Ну що, блага звістка, блага звістка. Це дуже добре по питанню благої звістки, робота, розкриття, але це також вода. Добре, це пробудження богині, можна сказати так. Пробудження води. Пробудження води, відтаяння. Добре, давайте подивимося, що це буде. Ну що, період рівнодення можна чекати, що, ну, в принципі, цього було слід очікувати. Велика вода. Велика вода, яка буде очищатися для України, це момент того, що єдине зараз на даний момент скажу, завжди думайте про те, що ви думаєте, особливо в такі сильні дні. Це є раз для вас. А для України В цей період взагалі по світу, це не просто навіть для України, буде задіяна та позиція, що прийде велика вода. Велика вода, яка буде нести момент очищення або обнулення, або, ну, в принципі, тут якби скидання інформації про не зовсім хороші інформативні слої. Для України тут питання виходить так, що є можливість, судячи по всьому, деяку ситуацію призупинити або уповільнити, або те, що призупинити, уповільнити, або можливість скерувати правильного скеровання, власне, цієї енергії. Чи може це бути питанням за вищої загрози над певною будовою, яка зв'язана з водою? Може бути, воно доволі, дивіться, ой Боже, воно доволі, як це, воно доволі неінформативне, воно доволі, що це я не можу сказати ніяк слово. Воно може бути, але це може пройти методом або ситуацією вирівнювального страху. Так, це буде питання страху, але цей страх може закритися, якщо правильно буде спрацьована дієва сила, а ця дієва сила має можливість це зробити. І знову ж будемо говорити, <clears throat> відношу до питання богів і богинь. Добре, давайте так, вищої сили. Що я ще хочу сказати, тому що тут є питання виходу на більш масштабний рівень в зв'язку з тим, що, ну, це не те, що перенаправлення, це можна сказати, що Україна як маленька частинка буде задіяна від того моменту, від світу, від світової частини. Чому так? Тому що надто багато в інформаційних слоях води закладена ситуація того, що А не те, що вже віджило, а те, що було з одного боку приховано і має бути відкрито. Я буду говорити загадками, але я просто інакше не можу. Так. Ситуація по воді має бути сконтрольована в Україні, для України ситуація по воді має бути сконтрольована. Про що зараз питання стояло, ну, що несе, власне, оця інформація? Що несе, власне, це рівнодення? Прокидання світла, прокидання цієї води. Ну, в принципі, я вам вже тут сказала, має бути сконтрольоване, має бути сконтрольоване. Третій раз скажу, що має бути сконтрольоване. Ця сила підвладна, підвладна і через вищі сили, можна сказати, навіть десь через кундаліні землі. Є можливість, правильно, ще раз скажу, скоригувати відносно України цю енергію. Я не знаю, хто не почув, я надіюсь, ви почули. Є можливість правильно скоригувати цю енергію відносно України. Я, в принципі, роблю цей розклад, тільки цю інформацію, цю подачу. Ну, хто зайде, той зайде, звісно, але у мене є цей кістяк, який тримається, і людей, які зі мною, які не пішли, які залишилися, і в цьому кістяку є ті, хто чують. Я надіюсь, що ви чуєте. От так. Тепер ми подивимося. На рівнодення буде пробуджена вода. Буде пробуджена вода. Так, дев'ятка кубків. Хо-хо, а що ж це тут у нас за такі бажання <laughs> затемнення <laughs> місяця? Ну, давайте подивимося, куди вони підуть для України. Це буде плюсова. Мені треба тут доповнення. Давайте я цю заберу. Мені треба тут доповнення.
Дивіться, при які енергії прийдуть на цю для України, вони будуть мати дуже важливе значення. Справа в тому, що на цей час буде величезний вибір по взагалі системі влади, як їй діяти, або вступити, або, давайте так, вступити, не вступити в питання, вступити або не вступити, ну не знаю, питання болота або питання чистої води. Тут, скоріше всього, знову ж проігрується цей момент по відношенні великої води. І ще буде, від цього буде дуже швидко залежати, на якому рівні будуть розгортатися позиції по самій війні. Цей вибір має бути або питання перемоги, або перемоги, це правильний, дивіться, питання правильного вибору, питання правильного вибору в владі. Питання правильного вибору, і все-таки буде момент, це момент конкретно на владі. Затемнення мозгів може бути на відокремлення. Тут має пройти певний рівень на... Тут випробовування на егоїзм я не буду говорити, хоча якщо брати конкретну владу, то так, це випробовування на вшивість. Що ти або ви волієте зробити і взяти. І тут буде можливість вийти з ситуації, просто вийти, причому дуже швидко, раптово, я би навіть говорила раптово. Єдине, наскільки спрацює владна енергія. Тому що є все одно певний вибір, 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 вибір. І за цим, а що тут розсунулось зараз? Знову ж велика вода. Ну, вода, по крайній мірі. Рух з водою.
Руслан Доги. Призведе чи призведе? Ну, якби народ України мало влаштовує питання вибору, але п'ятірка. Угу. Що принесе затемнення? Після вибору ситуація програється чуть-чуть пізніше, але, судячи по всьому, той вибір, який будуть мати, вони поставлять на питання грошей. Поставлять на питання грошей. Але справа в тому, що те, що буде поставлено на питання грошей, буде повністю загублено, повністю. І питання буде повернуто. Питання буде розвернуто. Давайте я так скажу. Питання буде розвернуто. Питання буде розвернуто. Якось так. Дивіться.
Йде момент підтвердження інтуїції або попередження. Тут буде, скоріше всього, до того моменту якесь попередження, про яке будуть знати. І конкретно по тому попередженню треба буде прийняти рішення. Судячи по всьому, як я розумію, це рішення не буде прийняте правильно, а піде по моменту грошової діяльності. Ну, тобто накачування грішми. І справа в тому, що це буде поворотний момент відліку. Сама країна, як країна, отримує момент захисту, Ну, знову ж, крім того, що я можу сказати тільки від вищих сил, тут захист народу, обнулення повне, захист народу і захист країни. Ну, я по-інакшому не можу сказати. Давайте так, справедливість для народу. Справедливість для народу. Тут буде ще якийсь момент, який дасть можливість відкрити силу для ну, збройну нашу силу, який не знаю, це буде, скоріше всього, захист дому, ну, да, дому як країни, як землі, і це, ух ти, тут дві карти, <laughs> це приведе до тріумфу. Тріумфу, в принципі, над залежністю ситуації, або тріумфу над, ну, я не буду говорити над темними силами. Тут має бути якийсь тріумф з цим зв'язано. Тут має бути якась ситуація, тут має бути якась ситуація. Це зараз це дуже для мене, ну, в якій ситуації зараз опинилася країна, те, що я вам говорю, відштовхуючись від того, в якій ситуації зараз опинилась країна, коли я на це дивлюся, це для мене щось таке, інакше як впливу Божої сили, вищих сил, космічних сил, я сказати не можу.
Але я вам оце говорю. Тут можна сказати, іде те, що ворог буде вигнаний з землі. Отак. Але майте на увазі, це чуть-чуть, ну, якби впродовж часу, але в той момент будуть якісь дуже знакові події, зв'язані з тим, тобто оцей вибір, який будуть робити, може ми почуємо про якісь гроші, які йдуть, ну не дійшли, або дійшли тільки не так. Можливо, що якісь засади, які будуть озвучуватись, так, не так, а ми краще отак зробимо, ну якось так. Ну, справа в тому, що тут, власне, на цей момент буде певне попередження і буде певний дан, ну якби останній штрих, останній мазок. Останній мазок. От якось так. А взагалі це кінець війні. От тут щось має бути таке, це кінець війні. Тут переважаюча, тут з якогось боку буде, з якогось, я маю на увазі, з якогось прийде, не знаю з якого, але переважаюча сила для України, переважаюча вогняна сила для України. Як вона прийде, я не можу вам сказати. Але справа в тому, що тут чому так дається? Тому що буде можливість, як це, ізбіжать. Ну, от щось якби, ну, я не знаю, дається, значить дається. По-перше, вже давалось не один раз. Не один раз. Ну, це так, це воно дійсно так є. Можна сказати, що до 6, але це, по-моєму, було більше. За ці періоди було більше цих попереджень. От зараз я би реально сказала, що, скоріше всього, до 9 раз, до 9, ну, по крайній мірі, те, що мною нараховано, ну, може, і не тільки мною, але я нікому цього, ну, не розповсюджую, десь зміни могли бути до... Ну, от це, до прикладу, точно до 9 раз. І це вже останнє. Ну от, викинулося, випали, бачите, випали так. І ця перемога могла бути, вибір по перемозі, ну, якби з закінченням тої ситуації могла бути вже давно. І зміни якраз. Ну, що зробиш? Плачевні зміни. Так.
Напевно, це буде окремим відео, і зразу, зразу я зроблю і наступне, тому що вони будуть довгі тоді. Це, в принципі, ця енергія, яка йде до кінця березня. Все одно є, якщо так брати, є енергія тяжка, є енергія тяжка. Ну, від цього нікуди поки не можемо, ну, якби дітися. Все, дякую вам. І зараз подивлюся на квітень.